Ефір телеканалу «Рада» продовжує програма «Власний погляд». Я вітаю всіх, хто зараз з нами. Ми будемо говорити про освіту та про тих, хто працює у цій сфері. Гість програми Василь Кремінь, президент Академії педагогічних наук України. Мої вітання. І, власне, розпочати нашу розмову я хотіла б з запитання, чи можна говорити, що національна система освіти має свою філософію і якусь свою концепцію розвитку?
З одного боку, безумовно, можна про це говорити, хоча б тому, що є ряд документів такого стратегічного характеру, які приймалися на широких зібраннях освітян. Скажімо, у 2001 році була прийнята національна доктрина розвитку освіти в Україні. Я був тоді міністром освіти і науки на другому всеукраїнському з'їзді освітян. Нещодавно прийнята на третьому з'їзді освітян також національна стратегія розвитку освіти в Україні. Тому можна говорити, що певне стратегічне бачення є. Хоча сказати, що наша філософія освіти якось корінним чином відрізняється від європейської світової, не можна і не потрібно цього ні говорити, ні робити. Тому що в умовах глобалізації, яка властива для сучасного світу, освітня система будь-якої країни, з одного боку, повинна продовжувати певні національні надбання, досвід, який підтверджує свою необхідність сьогодні застосовувати. Але, з другого боку, ця система повинна реагувати чітко на те, що відбувається в світі, зокрема в Європі. Я скажу більше, що якщо говорити про нашу попередню систему освіти, радянську систему освіти, то окрім багатьох плюсів, які вона мала, вона мала і мінуси. У нас недостатньо було взаємозв'язок із освітніми системами інших розвинутих країн. І ми це повинні надолужити.
Але якраз не секрет, що саме сфера освіти і найбільше реформувалася. Безліч змін, безліч проб і помилок ми робили саме в цій сфері. До чого, власне, ми прийшли зараз? Чи існує от уже система якась напрацьована, що надалі не буде таких змін і менше буде помилок, і дійсно наші діти будуть в загальному освітньому просторі світовому?
Я хотів би сказати, що в освіті без змін не можна жити. Інша річ, що життя змінюється, по-перше, і по-друге, суспільство наше суттєво змінюється і змінюється, і це головне, вимоги до людини, до її життя і діяльності.
Життя змінюється.
І освіта повинна змінюватись таким чином, щоб підготувати людину, дитину нашу сьогодні до життя в сучасних умовах, а не в умовах ХХ століття. Якщо буде освіта не сучасна, то вона не буде готувати сучасну людину, а значить не конкурентоспроможну людину. З огляду на це я хотів би зазначити, що В Україні, попри критичні зауваження, які часто лунають на адресу освітньої системи, але зроблено за роки незалежності дуже багато, можливо, більше, ніж будь-якій іншій подібній соціальній системі, скажімо, охороні здоров'я чи культурі. Що я маю на увазі? Ми на основі тих навчальних закладів, які мали в період досягнення незалежності, створили цілісну національну систему освіти. Ми створили вже декілька поколінь підручників. Раніше ця функція виконувалася за межами України. Підручники, програми створювались в Москві. В Україні лише з української мови, літератури, там з історії України, і то, власне, такого предмету практично не було. Ми створили вже декілька поколінь програм, декілька поколінь підручників. Ми змогли, скажімо, запозичити певні зміни, які проводяться в інших країнах світу і які мають позитивний характер. Я, наприклад, вітаю те, що стає обов'язковим навчання дітей з 5-річного віку в системі дошкільної освіти. Скажу нашим глядачам, що в країнах більш розвинутих, як Франція, допустимо, взагалі йде вже звітування про те, як навчають дітей до 2 років. Не з 2 років, а до 2 років життя. Тобто є така тенденція орієнтації на роботу з дітьми як можна меншого віку. Це не значить, що з 5-го року повинен бути нульовий клас. Ніякому випадку. Дошкілля – це не для того, щоб підготувати до школи. Дошкілля – це самостійний віковий, так би мовити, час для дитини, і її треба всебічно розвивати. І вона потім у школі буде краще навчатися.
Ви сказали, що, власне, в Україні вже створена цілісна система, але наскільки оця цілісна система призвела до того, що чи ми можемо взагалі говорити сьогодні про єдність освітніх програм, про єдність навчання і, напевно, на кінцевий результат, чи ми маємо однаковий рівень навчання уже на випускників, говорячи про те, що зараз багато і приватних шкіл, і державного шкіл державної власності. Хотілося б зрозуміти, ми одинаково маємо програму, одинаково ми навчаємо дітей, чи все-таки відчувається різниця і в навчанні, і в рівні освіти?
Так, так. Так, з одного боку, ми можемо говорити, що програми однакові для всіх, але враховуючи і рівень вчителів, підготовки, і інші обставини, от, підготовка дітей в різних школах різна. І це одна з великих проблем такого, в тому числі, мабуть, і соціального розшарування через освіту. Особливо страждають діти в сільських школах, в сільських малокомплектних школах, де, скажімо, не можна застосувати профільне навчання. Скажімо, якщо 10 дітей у класі, як ви зможете за 5 напрямками застосувати це профільне навчання? Інша річ в міській школі, де 3-4 класи паралельні, можна зробити один фізико-математичне спрямування, другий гуманітарного і так далі. Або навіть зробити таким чином, що одна школа гуманітарного спрямування, інша природничо-наукового і тому подібне. А вже відсутність ось цієї профільності негативно позначається на підготовці дітей. Ви подивіться, будь ласка, газета «Сьогодні», як і деякі інші, щорічно, в тому числі нещодавно в цьому році, видрукувала список найбільш успішних шкіл міста Києва з огляду на результати тестування, незалежного тестування. І ви подивіться, практично кожна – це або гімназія, або ліцей, або спеціалізована школа. І ось чому я вважаю, що
Тобто загальноосвітньої школи серед них мало.
загальноосвітня школа, на мій погляд, повинна закінчитись на 9 класі. От 9 клас, і слово «школа» навіть бажано після того не вживати. Після 9 класу повинен бути профільний ліцей, чи однопрофільний, якщо є можливість в містах, чи багатопрофільний в невеличких районних містах, чи, скажімо, в селах. Діти повинні в старшу школу, 10-11 класи, навчатися в серйозних, крупних школах. Тим більше, що в цьому році досить успішно виконується програма «Шкільний автобус». Мені дуже приємно, бо я був тим міністром, який започаткував прийняття тоді програми «Шкільний автобус» в уряді, між іншим, Віктора Федоровича Януковича в січні 2003 року. І вже в четвертому році ми поставили десь 450 автобусів. В цьому році біля 1000. Тобто йде процес такий, що кожна школа буде мати автобус і може підвозити своїх діточок. Через те, там, де початкова школа маленька в селі, її треба залишити, бо це маленькі дітки. Бажано залишити, де можна, і базову школу, тобто до 9 класу. А от старша школа повинна бути крупною школою, інакше ми дітей робимо неконкурентними.
От стосовно того, чи не складеться так, що десь на якомусь етапі ми будемо мати і навіть десь соціальне розшарування, тобто не маючи доступу до якісної освіти, діти не будуть мати і доступу до свого зросту і в кар'єрі, і в професійному рості.
Так.
От на якийсь етап ми десь можемо отримати саме таке суспільство, розшароване саме за освітнім рівнем.
На превеликий жаль, загроза така є, і в певній мірі вона вже здійснюється. Взагалі, я вам скажу, найбільша біда того, що наше суспільство складається з невеликої частки багатих людей, дуже багатих, і абсолютної більшості бідних людей, полягає в тому, що цим самим закладаються різні стартові можливості для дітей одних і інших. Мова йде не тільки про школу, мова взагалі йде про розвиток. І це один з найбільших недоліків того, що відбулося в свій час несправедливе розшарування українського суспільства на основі несправедливого поділу колишнього загальнонаціонального, загальнодержавного багатства. Так от, в даному випадку потрібно піти, можливо, по шляху, як є в деяких країнах. Скажімо, дитина не обирає школу, батько не обирає школу з одного кінця Києва в інший кінець Києва.
Батько змушений віддати в найближчу школу дитину. Найближчу школу дитину. При цих умовах і народний депутат, і будь-який міністр, і будь-який чиновник буде все робити, аби турбувати, щоб кожна школа була на гарному рівні, а не так. От та є ліцей номер такий-то на Подолі, там вже газети не міщаться в статті дітки, які батьків там навчаються, і внучки, і внуки. От. А поряд школа зовсім не привілейована, да, і там навчаються діти робітників і інших людей. Так от, потрібно тут подумати над тим, щоб жорстко визначити, я маю на увазі перші дев'яті класи, не профільна школа, а перші дев'яті класи, що навчання за місцем проживання. Тоді ці батьки багаті будуть турбуватися, щоб та школа, куди їх ходять дітки найближче, була така ж сама, як ліцей на Подолі чи на Печерську.
Ну, принаймні, дійсно, тут є над чим подумати.
Да.
Новітні технології прийшли і в освіту, і хотілося б зрозуміти, як ви, власне, ставитесь до проблеми або до питання тотальної комп'ютеризації шкіл. І чи хтось думав тут і про здоров'я дітей, оскільки тут це питання також постає або постане вже зовсім незабаром?
Да. Ну, це абсолютно об'єктивна необхідність комп'ютеризувати школи. Ну, це те ж саме, вибачте, як кожне відкриття має плюси і мінуси. Вогонь колись людина почала добувати, і плюси певні, але й мінуси, пожежа може бути. Так і комп'ютер. Без комп'ютера сьогодні не можна уявити школу і уявити вивчення будь-якого предмету, починаючи з інформатики, включаючи історію, філологію і таке інше. І тому я теж був, ну, скажу, похвалюся десь, що за моєї роботи міністром ми прийняли програму комп'ютеризації, і за 5 років з 2% комп'ютеризованих шкіл ми довели до 75% комп'ютеризованих шкіл. Зараз практично 100.
А під силу сьогодні школі це питання зрушити з місця, оскільки технології змінюються і досить швидко техніка старіє, і йти за технологічним прогресом, наскільки це в силах і в бюджетному забезпеченні шкіл?
Це дійсно є так, але іншого немає виходу, як приділяти все більше уваги суспільству і держави до освіти. Освіта, і суспільство це зрозуміти, стає все більш ресурсозатратним. Сьогодні не можна навчати в класі, де дошка, чорнила і ручка, і там ще щось. Сьогодні не тільки комп'ютери повинні бути, а й сучасна навчальна база для вивчення фізики, біології, другого, третього, четвертого. І Ось чому я кажу завжди і підкреслюю, що суспільство повинно усвідомити, що найбільшим пріоритетом в країні повинна бути освіта. Освіта і наука. Освіта як сфера, що наука як сфера, що продукує нові знання, і освіта як сфера, що олюднює знання, робить діяльнісними ці знання через виховання дітей.
Який вчитель має бути в сучасній школі? І чи можна сказати, що кадровий склад, який сьогодні є в школах, напевно, десь не дотягує до тих потреб, до тих потреб, які потрібні сьогодні в школі?
Ну, перш за все, в зв'язку з Днем працівника освіти хотів би низько вклонитися всім поколінням вчителів, від тих, хто молодий пішов в цьому році до школи, до тих, хто знаходиться в заслуженому відпочинку. Це велике спасибі їм, поборникам навчання дітей. А з другого боку, хочу сказати, що дійсно нові вимоги до дитини і нова дитина, по суті, вимагають нового вчителя. Сьогодні дитина зовсім не така, як 30 років назад. І сьогодні вчитель не може, скажімо, будувати свій авторитет на тому, що він щось знає, а дитина не знає. І він вже цим авторитетний. Часто дитина знає більше, ніж вчитель сьогодні. І тут немає ніякої біди. Тому вчитель повинен перестати бути над учнем. Вчитель повинен стати поряд з учнем і разом відпрацювати індивідуальну траєкторію розвитку, навчання, виховання цієї дитини поряд з учнем. А це потребує і зміни відносин. Не суб'єктно-об'єктні відносини, коли вчитель суб'єкт виховного навчального процесу, а учень пасивний об'єкт, а суб'єктно-суб'єктні відносини. Вони співпрацюють у тій справі, якій присвячено. Потім я не раз уже стверджував, ще раз хочу сказати, ми повинні утвердити в школі дитиноцентризм. Дитина не просто все краще дітям, а в кожному розпізнати особистість, його особливості, таланти і намагатись побудувати навчання і виховання на основі того, щоб ось ці таланти, які є з дитини, розвинути, сприяти, щоб дитина відбулася на основі талантів і нівелювати ті негативні чи слабкі сторони, які є в кожному дитині.
Ми говоримо весь час про те, що ми повинні, ми маємо, тобто ми говоримо більше про перспективу. На сьогодні щось уже працює, чи принаймні це вже внесено в концепцію розвитку освіти? Досить коротко, оскільки ми завершуємо.
Ці речі, і дитиноцентризм, і інші внесені. Мені, між іншим, дуже сподобалося, я просто внутрішньо задоволений, що президент України Віктор Федорович Янукович, виступаючи в Палаці Україна з нагоди Дня Незалежності, підкреслив необхідність утвердження людиноцентричного суспільства в Україні. Це дуже правильно. Так от, на основі декларації це є. І особливо на основі розробок в Академії педагогічних наук, які ми друкуємо, але завдання, яке постає. По-перше, щоб ці ідеї сповна оволоділи всім освітянським загалом, а ще краще, щоб все суспільство це усвідомило. Це одне. І друге, щоб Вчителі навчились працювати у відповідності з цими новими ідеями. Це дуже складно, бо це мільйони людей, а там, де мільйони людей, велика інерція. Але я переконаний, що і такі передачі, як ви здійснюєте, я задоволений їх бачу, інші колеги, і наша робота академічна, і взагалі вболівання і дія всіх, хто турбується за майбутнє України, за майбутнє українців, будуть сприяти вирішенню тих проблем, про які ми говорили і яких багато ще не назвали.
Свою справу. Добре, ми також бажаємо, щоб ваші ідеї втілювалися в життя. Глядачам лише варто нагадати, що гостем програми «Власний погляд» був Василь Кремінь, президент Академії педагогічних наук України. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.